Топчуть ноги радісно й струнко, сонні трави на вузькій межі, В день такий віддатись поцілункам, В день такий цілим натхненням жить, п'яним сонцем тіло налилося, та не гнеться в ньому, мов свіча. І тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку, золотом прозорим, мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі, за світлу радість жить. І за те, що стільки уст палило, і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст.